Розпочинаємо черговий репортаж матчу чемпіонату Закарпаття з футболу у вищій лізі, дев'ятий тур. І на стадіоні «Авангард» в місті Іршава відбувається центральний матч туру між командами Бужора, Іршава та Севлюш Виноградів. Лідер сьогодні в Іршаву завітав. У запасі Гринишин, Котляр, Луця, Ковня, Орос і Котляр. Головний тренер команди Валентин Слюсар. Розпочався поєдинок. Бачимо в атаці Севлюш пробивав Чедрик. Молодий грав талант Іршави, намагався і пресинг створити. Іршава намагалася йти вперед правим флангом, не вдалося. Якраз Назарій Бобик там проривався вперед разом із Станіславом Коханом. Пробиває і забиває. Ні, не забиває. Все ж таки Чедрик намагався додати і падає в боротьбі з Русином, воротарем. І що зробить арбітр матчу? Показує жовту картку. Кому? Схоже, що воротарю, тому що Денис Ребрик взяв м'яч. Матчу першого тайму. В лівий кут пробиває, навіть не поворухнувся Русин, і рахунок стає один нуль. Виноградівці повели в рахунку. Михайло Реплюк. Третя хвилина, робить рахунок один нуль. Дуже швидкий гол дався. Розігрують іршавці по правому флангу. Назарій Бобик вперед на Кохана Станіслава. Проривається крізь Чумака, проходить Станіслав, віддає на Мудру небезпечно. Падає Мудра і знову пенальті. Ой-ой-ой, який матч сьогодні, друге пенальті вже. Пробиває Мирослав і в лівий кут знову забиває на чотирнадцятій хвилині. один один стає рахунок. Бужора зрівнює рахунок на Василя Ковтуна. Ковтун не пройшов по центру, намагався прорватися крізь двох гравців. Сьогодні його фінти не проходять, тому що там Кормош та Попюрканич просто цементують захист. Чедрик пробиває, йой, як небезпечно, навіс від Реплюка пройшов. Мудра назад на Кохана, стелиться Вашкеба в підкаті, виносить м'яч. І далі вже Василь Кормош, чудовий пас на Мудру. Мудра на ударній позиції, який пас від, Ков... від Кормоша пройшов. І Станіслав Кохан не замкнув цю передачу. Який момент у Бужори.
Чонка навішує туди. І Вайда не забив і далі не додав вже Ребрик. Блокує наступний удар від Ребрика вже Чубірка. Не забивають зараз в цьому епізоді. Там ще й Чедрик підійшов до м'яча, однак Чонка, напевне, пробиватиме. Пробиває над поперечний небезпечний удар, який був удар від Чонки. І зараз трохи-трохи не вдалося Юрію втрапити в рамку. Чонка. Навішує Чонка, небезпечно Шкіря виносить. І там вже Юрій Глеба випередив Чонку. На Чонка перехопив, навісив і Ребрик міг забивати. Ні, не пробив повз стійку, пробиває. І про, пролетів повз, повз опонента. І зараз Луця вже відпасовує на Ковтуна. Ковтун обіграв Шкірю, однак далі кілька опонентів одразу тому пробити не дають. І пробиває тільки Чедрик. Русин на місці. І не вдалося далі. Ломага йде по правому краю. Проти нього Василь Кормош. Також і Томич Володимир опонує Андрію. І тому тільки на поперечний пас на, на Реплюка. Чонка. Навісна передача на Чедрика. І пробивав Чедрик. Правий кут пробиває. Чим забив? Пле... Плечем забиває Чедрик. Який момент? Відзначаємо передачу з правого флану. На тринадцятій хвилині робить рахунок два один. Чедрик забиває плечем. Так. Ну, такі м'ячі ще не були. Навісує Чонка. Ні, пробивав. І Русин на місці. Луця проходить, віддає на Ковтуна. Ковтун вийшов на ударну позицію. Пробиває Ковтун і чудово грає Русин. Численна стінка, п'ятьох гравців виставили. Пробиває Чонка над лівою, над правою дев'яткою летить м'яч. Навішує Шкіря на Томича в розрахунку. Чонка перехопив трохи, однак недовго і восьмий номер. Вашкева переводить на Вайду. Вайда дальній пас туди. Ну, більш середній, дальній, так вийшов на Чедрика. Чедрик підхопив в боротьбі з Пипірканичем. Чонка міг пробивати, може і забиває в правий кут Юрій Чонка. Який м'яч забиває на двадцять четвертій хвилині другого тайма. Загалом на шістдесят дев'ятій хвилині. На Ковню віддає. І Ковня мчить вперед. Проходить одного, проходить другого. Ко... Свіжий цей гравець. І Чонка пробиває. Чонка небезпечно над поперечний летить м'яч. Воротар навіть не поворухнувся. Чумак пробиває, над поперечним летить м'яч, над правою дев'яткою.
Екс-гравець Шахтаря з Ільниці Михайло Бізіля. Зараз він в Іршаві грає. Луця виходив на ударну позицію, однак Русин на місці. Обігралися виноградівці, і Луця вже там Ломага обігрався з Оросом, і падає Луця в штрафному майданчику, однак без порушення. Арбітр не дасть. І дає свисток арбітр матчу Сергій Дребужан. Для вас працював Євген Свищо. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.